Праннями машинці пральній треба відпочивати хоч би півгодини. Не можна запускати 2-3 рази підряд прання. Перше чую таке за скільки років користування, але вирішила сьогодні придержатись цього правила. Після стріму ще одне прання буде. І пиріжечків насмажила. Ще треба тепер одну постіль, пилосос і сапати дві клумби, вже заросло. Поки в дворі лад навела вчора, ледве притягла ноги, то сьогодні треба вже по новій. А ти чим займалась? Надюша Вільхова, я теж стирала з утра. Ну, а це ж і я постіль одну, тепер ще іншу. Так, речі всі випрані, чисті. Галинка Іва, Георг, маєте гроші на коньяк, наливайте залюбки, з вами вип'ю з лимончиком. От так. Георг, ви думали, що вам це так просто? Запитав і все. Наливайте. Ось знайшла віршик. Цінуймо мить. Цінуймо мить, оцю, що зараз мить. Це дощеня, що зазира у вікна, ці лілії з білими крильми, це ясенок, що все до нас не звикне. Хай посуд я ще маю перемить, хай маму жде із тістом діжка пікна, а тата двір, усе ж цінуймо мить, що дощенятком зазира у вікна. Допоки ще далеко до зими, із груднем ще не скоро доля зіткне, і ще не хворі, ще всі ми разом ми, хоч бути знаємо у світі цім не вік нам. Цінуймо мить, цінуймо кожну мить. Це віршик Маринки Павленко із Умані Черкаської області. Є ж люди такі талантливі, пишуть так гарно, да? Світланка Пілецька. Таня, доброго ранку. Доброго раночку, Світланко, доброго. Є такі, що на ходу навіть складають вірші. Ото талант на виставки скрізь займають призи. Так. Віталій, добрий день, я вернувся. Добре, Віталію. Так, Галинка Іва, так, Георгій, тільки не шамурлу, а дорогий французький бажано. <laughs> Так. Таня Вкусняшки були на базарі, а зараз трошки відпочину і працювати. Ага, це ж сьогодні ринок в тебе, я й забула.
Ні, завтра ж також, да? Наче ж в середу, Таню, чи то вже тепло настало, то кожний день, да? Аня Сергіївна, доброго ранку, Танюшка. Щастя, добра і радості, і квіти. Анічка, привітики, привітики. Аня, мій 17-й, дякую. Віталій, я щас в Німеччині. Юля Бойко, лайчики ставимо. Таня Чепурних, в нас суша, пісок, курить. Я з утра поливала, але це як мертвому припарка. Поки дощик не пройде, діла не буде. Да, Таню, я з вечора, не я, чоловік поливав, але утром встала, там нічого сліду не видно. Опять ти русская, ні, українка. Світланка Михнюк, доброго дня, Таня і всі чатівці. Доброго дня, Світланочко, гарного, позитивного. Світланка Пілецька, лайчик прожимаємо. Лайчики прожимаємо. Юлічка Бойко, Світлана Михнюк, привітики. Аня Сергіївна, як справи в тебе? Анічка, працюємо невпинно. <laughs> Вчора сапала у дворі, все повисапувала, бур'яни всі склала, ну так, розстелила їх на стежці, щоб підсохли, а потім винесу або в мусорку здам, або спалю. О, бо виносити їх мокрими дуже якось <laughs> не хочеться. Воно тоді гниє, вітри оці годують, до двору чутно все, а так підсохне і буде добре. А тепер треба, Анічка, ще одне прання поставить, попилососить і клумби ще дві в мене. Дві, третя на підході. Сапать чому? Тому що там є ті жовті квіточки, які вже цвітаються, їх треба вже прибирати.